Юрій Васильович Кондратюк. Хто? Людина, яка відправила людство на місяць. 12 людей всього лише побували на сьогодні на місяці. 12 людей. Но 69-й рік огромніша ракета. Аполлон 11, Сатурн 5 ракета. Колосально страшнюча. 15 тонн пального в секунду пали. Оце ця страшнюча махінерія на третю добу привезла людство. Перший раз людина стала на місяць. І Ніл Армстронг каже: я не знаю хто, но дякуємо Юрію Васильовичу Кондратюку. Народився, в Полтаві вчився, 16 років, батьки померли, ось мама в нас в психлікарні. Батьки померли в один рік, дід і баба виховали, 16 років їде в Петербург, без іспитів вступає, потім війна, тікає, тричі тікає, да, тричі дезертир. А 15 серпня 21 року, я б вам міг дуже довго розказувати, годинами, йому привозять дівчинка, одна Таня Лашинська, документик йому в малу виску. І він 15 серпня 21 року, Саша Шаргей, зникає і з'являється Юрій Васильович Кондратюк. І вже ж до 42 року, ось 25 лютого, здається, коли він загинув, в музеї космічної слави НАСА Аламогордо. Це номер один, НАСА номер один в світі. Пам'ятник стоїть лише одній людині. Юрій Васильович Кондратюк. Вертикальний старт Кондратюк, багатоступінчата ракета Кондратюк, шолом Кондратюк, ложемент для космонавта Кондратюк, теплоекранний захист Кондратюк. Це тільки малесенько назвав. І політ на місяць. Усе Юрій Кондратюк. 1929 рік в Новосибірську за свої гроші 2000 книжечок завоювання міжпланетних просторів. Все. Номер один. Ось Ілон Маск, а ось Юрій Кондратюк. Це просто, да, теорія, теорія, бо Маск впроваджує. А Юрій Кондратюк все це написав. І тому він цар, Бог, Вікіпедія, енциклопедія і Google для всіх, хто цікавиться. І тому все одна людина – Юрій Кондратюк.